Від Матея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван противився йому, кажучи: це мені треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду, і він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: це Син мій любий, якого я вподобав. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Христос хрещається. Дякуємо Богові, що ми дочекалися до таких гарних свят, ще таких приємних, зимових, справжніх. Вже давно такого не було, правда? Ми вже трохи заскучали. І Бог нас так любить. Він нас хоче, знаєте, як цю землю Він так гарно вибілив сніжочком. Так само хоче нашу душу вибілити, щоб наша душа така була світла, чиста і справді наповнена радістю і любов'ю. І скажіть, що ж це сьогодні за свято? Ви прийшли до церкви на яке свято? Яке свято, так? Що? Богоявлення, ну правильно, молодець. Ще як ми називаємо це свято? Йордан, водохреща, так, молодці. А ви пам'ятаєте, як вас хрестили? Так. Ні. Дехто пам'ятає. То вже добре, маєте чудову пам'ять. Але, ну, хочете пригадати, то попросіть батьків фотографії. І я зазвичай прошу батьків також про це пам'ятати, не лише про день народження, так? Не лише про іменини, але і про день хрещення. Ви пам'ятаєте, дорогі дорослі, як вас хрестили? А знаєте, яку дату, яке число це було? Ну, спитайте батьків. І святкуйте, тому що це справді гарне свято, бо в цей день ми стали дійсно повноправними членами церкви. В день, в цей день ми народилися для Бога. Це є день нашого дійсно народження для церкви.
Звичайно, що це свято має різні такі гарні назви, і я спробую коротко, бо сьогодні треба найкоротшу проповідь говорити. Іван Хреститель сказав лише одне речення, його почули. Що він сказав? Покайтеся і наверніться. І люди йшли, каялися і наверталися. Я говорю, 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 говорю. І також надіюся, що ви також будете чути, і я разом з вами будемо каятися і навертатися. Як це навертатися, властиво, ми зараз про це будемо говорити. Що це робити, що то означає каятися справді? Що це означає дійсно міняти своє життя? Є така гарна цитата, євангелист Іван каже таку гарну думку. Ось є звістка, яку ми чули і звістуємо вам. Бог є світло, і ніякої у ньому темряви немає. Коли ми кажемо, що маємо з ним спільність, а ходимо в темряві, то ми говоримо неправду і не чинимо правди. А коли ми ходимо в світлі, як Він сам у світлі, ми маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищає від усякого гріха. Коли ми кажемо, що гріха не маємо, то ми самих себе обманюємо і правди в нас немає. Як же ми визнаємо гріхи наші, то Він вірний і праведний, щоб нам простити наші гріхи і очистити нас від усякої неправди. Гріхи маємо? Маємо чи не маємо? Ви не маєте. Є? Багато чи не дуже? Ну так собі, так? Ну і що робити з тими гріхами? Треба піти до сповіді, три священники чекають, між іншим. І це буде справжні йорданські свята для тих, що прийшли сюди і давно не сповідалися. Тобто є такі, скажімо, три основні речі, які нам треба зробити. Перше – це визнання гріхів. Що робили люди, які приходили до Івана Хрестителя хреститися? Знаєте, що вони робили? Вони заходили у воду. Ви би зайшли зараз в воду? Так? В таку холоднющу? О, ні, напевно, ні. Ну, звичайно, Іван Хреститель хрестив, і в Палестині там не є така холоднюща вода, вона така собі тепленька. І відповідно, коли вони заходили в цю воду, вони зазвичай заходили майже по шию, і коли вони заходили, вони викрикували, визнавали свої гріхи. Вони говорили все, що вони робили не так. І тоді Іван Хреститель занурював їх з головою, і це був символ їхнього очищення чи їхнього каяття. Тобто вони визнавали свої гріхи. Щось схоже, як і ми, очевидно, приходимо до сповіді і визнаємо свої гріхи. Але не вистачить, звичайно, їх визнати, треба, очевидно, принести достойні плоди покаяння.
А розумієте, що таке плоди покаяння? Що це таке? Розкажіть мені. Не знаєш? Ну, я тобі поясню. Коли ти брехав, то ти перестаєш брехати. Коли ти крав, то перестаєш красти. Коли ти лінувався, перестаєш бути лінивим. Це є плоди? Ну а що ж? Бо знати і не робити, ну воно якось так не дуже, правда, цікаво. Тому, очевидно, ми просимо в Бога прощення за все, що ми зробили не так. Але коли ми висповідалися і попросили в Бога прощення, наступний третій етап є який? Очищення. Тому перше ми визнаємо гріхи, Він, Господь, нам їх прощає, і третє, Він нас очищає від усякої неправди. Тобто, що це означає очищення від гріха? Ми зазвичай посповідалися і за деякий час знов ті самі гріхи робимо. Що це означає? А це означає, що ми посповідалися, але не очистилися. Знаєте, гріх то такий, як бур'ян, він має корінь. І звичайно, що коли ми каємося і не глибоко, не щиро, і справді не усвідомлено, то ми прийшли, знаєте, так зверху обрізали ту верхушку, верхівку. Ну, а корінь лишився. І, і знову за деякий час ті самі гріхи вилазять. Треба з корінням виривати. Тобто треба дійсно таку мати тверду постанову, щоб справді ми себе очищали. Бо, знаєте, Бог дає прощення, але Він не буде за тебе очищуватися. Наприклад, ви йдете по дорозі, і десь там так трапилося, що машина вас обтраскала. Що ви робите? Вертаєтеся додому, вже до церкви не йдете, бо де така файна, а тут так все стало. Ну, сніг то якось легше трохи, так? Ну, але коли ви прийшли додому, то що ви робите? Та перете той одяг, правда? Навіть водій, коли скаже «вибач», і ви йому скажете «я тобі вибачаю». Якби ви так сказали, то я би був вам вдячний, звичайно, бо ви різне можете говорити. Але нехай ви йому вибачили, ну але одяг за вас прати ніхто не буде. Тобто Господь прощає, але свою душу чистити треба самому. І справді треба прикласти зусилля, щоб її очищати. Тобто не вистачить висповідати гріхи, не вистачить сказати вибач, але треба з корінням вирвати той гріх. І тому Іван Хреститель казав, щоб ви дійсно були щирі і були схожі на людей, які каються, а не як ті, які втікають від е, грядучого гніву Божого. І які лицемірять. Ну, я вже не буду казати, як Іван Хреститель їх називав, я минулого разу казав. Гадюче поріддя і так далі. Гроби побілені, такі файні зверху, а всередині повні кісток і так далі. Тобто, щоб ми такими не були, нам треба цей гріх, це все погане, нечисте, справді витягувати з себе, виривати з себе, з глибини свого серця. Бо воно деколи так приклеїться, розумієте, і надовго. І треба то дійсно деколи так різними шляхами очищати. І тому, напевно, якщо ми сповідаємося з тих самих гріхів, ми недостатньо їх вириваємо з корінням.
Десь треба нам трішечки, так би мовити, ну, такого щирого покаяння. Ось пригадайте оцей випадок, коли жінку спіймали на перелюбі, хотіли її каменувати, так? І що Ісус каже? Ніхто тебе не осудив, і я тебе не осуджую. Що це означає, я тебе не осуджую? Що Ісус Христос сказав, що ти добре робила? Ні. Ісус сказав, що я тебе дійсно люблю, але Ісус Христос не сказав, що вона добре робила. Ісус не казав, жіночко, знаєш, я тебе не осудив, я тебе не суджу, іди і далі так роби, ну, але так акуратніше, щоб тебе ніхто там не зловив, щоб так не стало, щоб себе десь там не каменували. Так Ісус не казав, ні? Ісус сказав, якщо ти щось не так зробив чи зробила, тобі треба дійсно каятися, іди і більше не гріши. Тому дай Боже, щоб ми ці речі розуміли, бо, знаєте, люди, вони готові на багато речей, готові там е, жертвувати гроші, будувати церкви, готові робити якісь благодійні справи, но не змінювати свого життя. Не дуже хочемо змінювати. Нам легше дати пожертву, щось зробити, але щоб сам помінятися, якось не дуже ми. Тому дай Боже, що ми і це робили, і того не забували. Тобто так хочеться, що ми справді, що ми справді міняли своє життя і були послідовними. Якщо я каюся, то я каюся. Якщо я працюю над собою, то я працюю над собою. Якщо я не говорю поганих слів, то я не говорю поганих слів, так? Не говориш, то добре. Ну, є такі, що говорять, це в нас зразок, а тут є таких, з якими треба працювати. Якщо я не лінуюся, то я не лінуюся. Якщо я маму, тата слухаю за першим разом, то не за десятим. Так? За яким разом слухаєте батьків? За четвертим, так. Ну, ну то давайте після сьогоднішньої проповіді, принаймні за, ну, за другим, а найкраще то вже мама сказала, тато сказав, я послухав, послухала, ні? Можливо це? Будете старатися, ні? Неможливо. Ну, то, то нема покаяння. Нема покаяння. Як я не каюся, то я не виправляюся. Ну, а ще як вже, я вже не говорю за телефон, за час, проведений в е, іграх різних таких, так? Любите? Так? Ну, але я радий, що ви хоча б під час служби не дивитеся, сподіваюся. Бо дехто і такі гріхи робить, там так, щоб тільки священник не бачив, то священник не бачить, але Отець Небесний може побачити. І телефон поламається, батарея сяде, загубиш, розіб'єш. Я жартую, звичайно, але хочеться, щоб справді ми якось глибоко і справді щиро розкаювалися в своїх гріхах і виривали його, того гріха, зсередини. Ми сьогодні чули, коли Ісус Христос увійшов у річку Йордан, які були слова від Отця Небесного. Це син мій, який улюблений, якого я вподобав, якого я вибрав. І дивіться, що тут цікаве. І Бог, Отець, вибирає улюбленого сина, найулюбленішого, найкращого.
І що далі відбувається? Куди він його посилає, цього улюбленого сина? Куди? Цікаво, правда? Улюбленого, найкращого. Він його посилає для того, щоб рятувати нас, і тебе, і мене. Він дійсно хоче, щоб цей улюблений син його слухав, його чув. І він його чує. І він його чує. І якщо Бог свого улюбленого сина не жаліє в такому людському вимірі, а хоче, щоб цей улюблений син виконав місію нашого спасіння, ну, зрозумійте, що інколи Бог так само і бере наших улюблених синів і доньок, які сьогодні захищають нашу країну, і вони також виконують особливу місію і, напевно, Божу, і, напевно, Божу. І, звичайно, що ми десь так якось би хотіли бачити улюбленого того, який ніколи не терпить, який ніколи не має ніяких страждань, але зазвичай улюблений є той, хто вміє любити, хто вміє себе віддавати, хто вміє себе посвячувати. Тому дай Боже, щоб ми не бунтувалися і, напевно, приймали інколи певні виклики життя, де Господь каже: сину, доню, я тебе люблю, тому даю тобі місію рятувати ту чи іншу людину, помагати тій чи іншій людині. Я тебе люблю і тому хочу, щоб ти дійсно достойно йшов по житті, виконуючи свої обов'язки. Тому любов Бога до нас не завжди проявляється в тому, що я не буду терпіти, не буду мати різних випробувань, що мені буде все гладко і все чудово. Ні. Якщо ми дивимося на Ісуса, і Отець, який його любить, Він каже: я тебе люблю тільки через те, що ти готовий почути мене і виконати те, що я тобі кажу. Кожен з нас, дорогі у Христі, має тут на землі свою місію. Я свою, ви свою, кожен, кожна. І дай Боже, щоб ми чули, бо тоді Ісус і тобі, і мені скаже: сину, доню, я тебе люблю. Ти мій улюблений, ти моя улюблена. Властиво, тут ми бачимо, наскільки Бог любить. Наскільки Бог любить через певні прояви навіть таких, скажімо, інколи складних ситуацій, де треба віддати себе, довірити себе, посвятити себе Богові. Тому дай Боже, щоб ми були очищені, щоб Бог діяв через нас. Бо чим більше ми чисті, тим більше ми чуємо Бога. Бо якщо ми брудні, коли ми маємо гріх, ми не чуємо Бога. Ми можемо чути свої емоції, ну, чути погане щось, чути деколи свій біль, якщо ми не простили гріх, чути свої якісь образи, жалі, певні якісь зранення. І часто ми реагуємо через зранення на певні події, які навколо. Ісус хоче нас полікувати сьогодні. Ісус хоче нас обмити своєю благодаттю сьогодні. Ісус хоче сказати сину і доню: я тебе люблю. Я не випадково тебе на цю землю послав, щоб ти мав певну місію рятувати і спасати тих, які біля тебе поруч. І християни, дійсно, це в першу чергу рятівники.
Рятівники тих, які погибають. Тому Ісус хоче, щоб ми були Його руками. Ісус хоче, щоб ми були Його устами. Ісус хоче, щоб ми дійсно несли це світло у цей темний світ. Тому дай Боже, і сьогоднішній день ми справді прожили, очищуючи себе, і щоб ми у цьому Йорданському святі побачили, що Господь нас сюди привів для того, щоб нас не лише звільнити, але і наповнити. Бо Бог нас звільняє від гріха і відразу наповнює своєю силою. Сповідь – це не лише визнання гріхів, але це також наповнення силою і мудрістю з висоти. Тому, якщо хочете бути мудрі і сильні, очищуємо всі свою душу і своє серце. Нехай це свято для нас буде святом дійсно Богоявління, де Бог нам показує, як Він тебе і мене любить. І Бог, зауважте, в особі Ісуса приходить на цю землю. І Ісус, коли заходить у ріку Йордан, перед Ним зайшли вже тисячі людей, які викликували, викрикували свої гріхи. Можна сказати, ця вода вже була повна гріхів. Ісус Христос заходить в воду, Він не каже про ніякі гріхи, бо Він їх не мав. Але Він не гидується нами і нашими гріхами. Він заходить, бере на себе цей гріх і пізніше скаже: «Я агнець Божий, що беру на себе гріхи світу». Ісус Христос бере гріх всіх нас. Ми деколи несемо гріх своєї сім'ї, своєї родини, але якщо будемо йти за Ісусом, і це для нас буде шляхом нашого освячення, очищення і оздоровлення. Тому дай Боже, щоб ми не лише каялися, не лише сповідалися, але справді досягали такого рівня чистоти, щоб гріх не мав місця в нашому серці, щоб ми справді любили, служили і віддавали в руки Божі своє життя і тих, які біля нас поруч. Нехай ця сила Христа, який сходить у кожну річку, який приходить до кожної церкви, який освячує всю воду сьогодні, хай так само і ця сила сходить на нас. І тут суть не в воді, а в тому, хто зайшов у цю воду. І тому, коли будете набирати воду, пам'ятайте про це. Що тут важливо не так набрати води, як набратися Божої благодаті, а не нагрішити, коли будете набирати воду. Тому дай Боже всім нам сили, радості і благословення. І на цей рік, щоб ми справді пройшли цей час гідно і достойно, щоб наші домівки були повні благодаті, світла і радості. Нехай Господь у цьому нам допомагає. Амінь. Христос хрещається.